Так, ми з вами вже пройшли такий досить великий шлях. Ви вже знаєте досить багато всього. Вам залишилось лише <laughs> зробити, мабуть, найлегший крок з усього цього – це договір NovaPay. Чому обов'язково потрібно це зробити? Тому що якщо ви будете на новій пошті забирати готівку просто як фізична особа, то рано чи пізно нову пошту попросять надати про це інформацію. Вони надають акти, в яких вони, податківці, можуть побачити ваш товарообіг повністю весь. І накласти на вас податочок 19,5%. Тому, будь ласка, обов'язково, якщо у вас 100% буде наложка, 100% буде робота з новою поштою, коли вже ФОП відкрили, обов'язково підписуємо цей договір. Одразу кажу, на сьогоднішній момент протягом останнього півроку нова пошта підписує договір від 2 до 3 тижнів. Це довго, це незручно, це вони постійно щось там питають, тупять, і це нормально. Я не думаю, що в момент щось зміниться в них, так, і воно плюс-мінус так само все буде відбуватись. Давайте поговоримо про те, як це зробити. Перша штуковина, яку треба зробити, це зареєструватись в бізнес-кабінеті нової пошти на їх сайті. Далі вам потрібно що зробити? Вам потрібно завантажити пакет документів. Давайте подивимось, так? До речі, у нас є ціла пам'ятка про те, як це робити. Тому давайте я, мабуть, так, я взагалі круто зроблю. Я зроблю запис зараз, щоб ви бачили, як я в пам'яті це читаю наші. Так, розробили для клієнтів, щоб вони самостійно це робили. І я буду разом з вами це діло робити. Зареєструватись у новій пошті в бізнес-кабінеті юридичної особи. Заходимо сюди. Так, давайте пошукаємо, де у нас тут є реєстрація. Так, NovaPay, карта відділень, контакти про компанію бізнесу. Оце діло. Рахунок NovaPay для ФОП, бізнес-кабінет NovaPay, оформлення договору. Нам потрібно оце сходу. Так, нам сходу буде потрібно оце. Все. Заходимо сюди. Тут ми реєструємось для того, щоб далі все це нажимати і завантажувати туди документ. До речі, на сайті NovaPay є ціла відеоінструкція, як це зробити. Так? Все. Далі завантажте пакет документів. Документи для ФОП. Ось наш перелік. Нажимаємо. Воно завантажує документи для ФОП. У нас він вже є. Ось вона ця історія. Давайте подивимось, як воно виглядає, якщо робити це через їх рішення. Ось у нас є опитувальник ФОП з підказками для клієнта. Так, ось наш опитувальник. Тут є все, що вам потрібно для заповнення. Тобто, взагалі, все написано, що куди записати, заповнити. Вони хочуть все, навіть там аналіз крові можуть запитати у вас. <laughs> То я шуткую, проте тут багато всього діла. Так, це звичайна реєстрація, умовно кажучи, в банку. Все, далі перелік документів для ФОП. Ось наш перелік. Бачимо, що в нас тут є.
Зразочок довідки ВПО, квитанцію номер 2 для звітів, для всього іншого. У вас звітів може не бути, якщо ви тільки відкрились, тому це буде не потрібно робити. Так, повернемось до нашої пам'ятки. Після того, як це зробити, заповнюємо опитувальник, створюємо та відправляємо заявочку за посиланням. Отут опитувальник ми вам тут додамо до відео, просто щоб ви могли прям клацати все це діло, подивитись, воно в зручному вигляді плюс-мінус зроблено. Обов'язково додаємо опитувальник, <laughs> так, очікуємо лист на електронну пошту. Там буде контакт вашого менеджера. Далі все спілкування буде вже з ним. Тобто він буде вам писати з будь-яких питань, казати: дай мені, будь ласка, ще там якусь інформацію, надійшли виписку, зроби витяг, надійшли там ще щось, а де звіти, а як давно ФОП відкрив, а який в тебе товар, а дай посилання на сайт. Це все він може питати, це нормальна історія, він може це робити. Далі. Реєструємося у сервісі вчасно. Для цього потрібно ЄЦП. ЄЦП ми вже з вами отримували, також ФОПа вже відкрили, тому все класно. А реєстрація на вчасно – це просто заходити туди, заходити через Google або Apple, так, або там Facebook, і все. Воно все працює, все класно, нічого складного немає. Також є реєстрація через Дію, наскільки я пам'ятаю. Все, чекаємо на підпис зі сторони NovaPay, це також там плюс-мінус тиждень. Вимоги до документів. Тут всі написані, передивіться їх, щоб воно все відповідало. Після відправки всіх документів надходить вчасно дві заяви про приєднання до договору з NovaPay та довідка про відкриття рахунку NovaPay. Нагадаю, що в нас NovaPay – це банківська установа, тобто їх рахунком можна користуватись так само, як рахунком Монобанку, Приватбанку, наприклад, так і NovaPay. Він не завжди дуже зручний, там є свої проблеми, свої бока і все інше, проте плюс-мінус воно все нормально працює, можна користуватись. Ось, після того, як ви все це підписали, гроші за наложки почнуть надходити вам на рахунок IBAN. Все, далі звідти ви можете переказувати їх собі на Моно, наприклад, або на Приват, і знімати готівкою у будь-якому банківському відділенні. Також ви можете отримувати і надалі готівку у відділеннях NovaPay, просто тепер це буде як зняття з рахунку ФОП. Таким чином ви не порушуєте законодавство, не отримуєте всі ці штрафи і все інше, про що я вам казав в початку цього модулю. Все. Насправді у веденні ФОП є ще дуже-дуже-дуже багато нюансів, багато моментів, багато таких штуковин, про які досить важливо дізнатись до того, як ви зробите цю помилку. Проте таке навчання – це вже окрема історія. Так, якщо вам цікаво, в мене на сторінці в інстаграмі є посилання на наш курс «Сам собі ФОП», ви можете його передивитись, подивитись його програму. І якщо ви захочете самостійно все це робити, у всьому цьому розбиратись, то, будь ласка, там все це є, там досить багато інформації, там на декілька <laughs> місяців навчання вам вистачить. Після цього зможете вести свій ФОП самостійно. Або, як альтернатива, нагадую, що ми займаємось веденням ФОПів під ключ.
Для того, щоб дізнатись деталі, можете написати нам в Директ, проте, в принципі, зазвичай повністю ведення під ключ товарного бізнесу з допомогою з реєстрацією ПРРО, налаштуванням, підписанням договору з NovaPay, всім цим ділом коштує 1500 гривень на місяць. Ми будемо контролювати вас, щоб ви не забували пробивати чеки, будемо підказувати, як їх пробивати у якихось таких незрозумілих ситуаціях, будемо контролювати вас, щоб ви не забували сплачувати податки, надсилати всі реквізити, готувати всі звіти. Якщо потрібно буде робити рахунок, то будемо робити рахунки, також включені консультації. Тому, на мій погляд, це значно полегшує життя підприємця, який тільки починає свій шлях, і не треба витрачати свій час, сили на вивчення бухгалтерії. Краще вчіть маркетинг, краще робіть класний контент, будете заробляти більше, тоді воно буде все в житті, в принципі, краще. Що ж, на цьому все. Я сподіваюся, цей шматочок навчання також був вам корисним. Підписуйтесь.